Повернув на зустрічну смугу на проспекті Перемоги. Будемо відкривати вогнепальний вогонь.
Озброєні не для селфі. Патрульні поліцейські показали це тиждень тому у Києві. Однак козирнути влучністю не вийшло. Цілилися в колеса машини, а всадили кулі в підлітка-пасажира.
Убили. За що дитину 17 лет убить? Убить двома выстрелами в упор.
Четверо молодиків і одна крута тачка, а ще алкоголь. Так починалася ця історія. На позиченій БМВ п'ятої серії хлопці з пригороду їхали у столичний клуб затусити і підчепити дівок. Натомість підчепили поліцію.
Остановились на пешеходном переходе. Не знали поворот какой со скоростного. Хотели посмотреть дорогу. Ребята, мои друзья вышли, поменялись местами. И патрульные, я так понял, обратили внимание на то, что у них было пиво в руках. Ну, это, наверное, и привлекло.
І тут стало зрозуміло, на танці вже ніхто не їде. Вочевидь, за зупинку на зебрі поліцейські впали на хвіст порушнику.
Девушка, я был выпивший, я это не отрицаю.
Той вдав, ніби копів не помічає, і дужче натиснув на газ.
Я просто обратил внимание на то, что к нам приближается автомобиль с мигалками, и начал потихоньку ехать. Потом ускоряться.
Всім патрулям Солом'янського району переслідуємо БМВ.
Как-то инстинктивно так получилось, что я, ну, начал от них убегать. Боялся останавливаться из-за того, что чужая машина, я понимал, что я выпивший за рулем, как бы у меня ее, ну, отберут. На штрафплощадку поставят или как.
Гнатися за бехою Тойоті Пріус було непросто. Місцями утікач летів під 200 кілометрів за годину.
Рухається на дуже великій швидкості по Борщагівській в напрямку вокзалу.
Протягом руху автомобіль з порушниками не реагував ні на які вказівки патрульних про зупинку, про там якесь сповільнення чи вийти з автомобіля.
Гонщика не вгамували й ті патрулі, що долучалися до переслідування по ходу.
Це 952, ведемо переслідування. 910 за вами, мужики, давайте, доганяємо.
Уже к ним присоединилось, ну, экипажи, наверное, полиции 8. Ну, скорость была огромная, мы даже, честно говоря, не заметили БМВ, как оно пролетело. Видели полицию, которая пыталась их догнать.
Півгодини погоні чотирма районами міста. Вочевидь, збагнувши власну маневрену і тактичну неспроможність, поліцейські пішли на крайність, оголили зброю.
Повернув на зустрічну смугу на проспекті Перемоги. Будемо відкривати вогнепальний вогонь.
Відкрили вогонь для того, щоб зупинити автомобіль шляхом пошкодження. Відкрили вогонь по колесах.
Непонятно, как я чудом остался цел, потому что машина вся обстреляна. Заднее стекло, я помню, как падали кусочки стекла мне за шиворот, в кармане в курточке были стекла.
Коли зрозумів, що по ньому стріляють, лихач зупинив авто, але, каже, стрілянина не припинилася.
В тот момент, когда машина была остановлена, полная остановка была, Уже сотрудник стоял возле меня рядом, держал меня за плечо, и другие сотрудники стреляли, решето делали из машины. Вылетали окна, мы все попригибались, ну, мне пришлось продолжать убегать, я боялся умереть.
Мы остановились, перед нами нам перегородили дорогу, водителя начали вынимать, а они обстреливали все равно стоящую машину дальше. Поэтому водитель сказал: «Ну вас нафиг тогда», и начал сдавать заднюю и разворачиваться, чтобы дальше бежать.
Вириваючись з оточення, порушник ще й наїхав на ноги поліцейського. Той нібито потрапив до лікарні, але застати його там надзвичайним новинам не вдалося.
Наразі цей потерпілий перебуває на лікарняному і проходить реабілітацію.
Форсаж відновився, щоправда, ненадовго. Зрештою, авто з'їхало в кювет, ймовірно, вже із помираючим від поліцейської кулі пасажиром.
Є інформація по переслідуванню 197. Є інформація. Затримали академіка Заболотнього.
Убили. За що дитину 17 лет убить? Убить двома вистрілами в упор.
Він не вийшов з машини, він не змог уже, тому що він був убитий.
На поховання 17-річного Михайла Медведєва прийшло кількасот людей. Наступного тижня вони мали святкувати його повноліття. Злий рок зібрав усіх раніше.
И за что он должен лежать в земле? Потому что милиция так решила гонку сделать. 20 машин за молодыми мальчиками.
Стільки, як на цвинтарі, копів ще не кляли. І за вбивство, і за непрофесійність, і за непритаманну поліції скритність, і за наклепи про зброю, наркотики та мажорів.
Він ніколи мене не курив і не пив. У нього експертиза показала, що він без наркотиків і без алкоголя вообще.
Жоден з цих людей не виправдовує горе водія, але в трагедії звинувачують поліцейських. На місці покійного у злощасній БМВ міг опинитися кожен із четвірки. Смертельна погоня розколола суспільство навпіл. Одні підтримують дії поліції, інші засуджують. Сприяє невизначеності й закон, що дозволяє копам стріляти. Трактувати його можна неоднозначно. Навіть сама очільниця поліції за кілька днів до цієї події заявила.
Что касается запрета преследований автомобилей, то это не негласное распоряжение, а стандарт цивилизованных стран. Полиция пускается в погони только в голливудских боевиках. Не только из-за риска повредить служебный автомобиль, а потому что это очень опасно для окружающих, в частности, для пешеходов. Для обезвреживания скрывающегося на автомобиле нарушителя существуют тщательно спланированные планы перехвата.
Утім, після погоні коментарі були вже іншими.
В соответствии со статьей 46 Закона Украины о национальной полиции, полицейский имеет право применить огнестрельное оружие для остановки транспортного средства путем его повреждения, если водитель своими действиями создает угрозу жизни или здоровью людей.
и полицейского.
Административное правонарушение совершил один человек, а огонь открыли по четверым. Вот в этом есть и конченый состав преступления.
І мені здається, що застосування зброї таким чином в цьому випадку буде трактовано судом як незаконне.
Одразу після смертельного інциденту очільники МВС назвали дії підлеглих законними. Жодних відеодоказів досі не надали. Ближче до кінця тижня принципова позиція відомства втратила свою категоричність.
Да, мы фиксируем некоторые нарушения. Например, по жесткому уставу стрелять на ходу нельзя, нужно было остановиться.
Експерти кажуть, прицільно стріляти на ходу дуже складно, особливо коли автомобіль рухається на великій швидкості. Тож у момент відкриття вогню трагічні наслідки були більш ніж очевидними, і поліцейські не могли цього не знати.
Зброя, очевидно, була використана короткоствольна, і там похибка, рука смикнулась на 1 сантиметр на відстані 20 метрів, може змінити траєкторію кулі докорінно.
В городе стрелять. Да меня наказывали, когда я задерживал преступников, настоящих бандитов, за то, что я стрелял вверх. Сразу возбудили дело, я проходил по этому делу, и мне дали понять, ты находишься в обществе, твоя пуля может загульнуть совершенно не туда, рикошеты что угодно. Даже если предположить, что он преступник.
Валерій Кур – легендарний оперативник. Він боровся з організованою злочинністю і не раз брав участь у погоні за бандитами. Каже, в даному випадку поліція показала свій непрофесіоналізм. І за це має поплатитися не той, хто стріляв, а той, хто не навчив діяти інакше.
Для этого существуют у нас технические средства, ежи, для этого существуют карманы. Город перекрывается, и для этого не надо гоняться. Ты должен перекрыть его технически, ты должен преследовать, сопровождать, не приближаясь.
Чи слід стріляти в машину для її зупинки – питання хоч і суперечливе, однак, ймовірно, ще має під собою законне підґрунтя. А от розстрілювати беззбройних у авто, що вже зупинилося, оці дії ніяким законом не виправдати. Хай там як правову оцінку вчинкам поліцейських мають дати в прокуратурі.
На даний момент ідентифіковано 37 пострілів, здійснених працівниками поліції. Водночас проведено огляд автомобіля БМВ, у якому виявлено 21 проникаюче ушкодження різних частин.
Автомобіль як головний речовий доказ опечатаний і недоступний. Фото із трьома отворами у лобовому склі – це поки єдиний знімок БМВ.
Кроме того, что тут он осматривался на территории Голосеевского управления в присутствии сотрудников прокуратуры, я вам больше никакой информации не смогу предоставить.
Поліцейських, чию участь у смертельній погоні вже встановлено, від служби відсторонили. На гонщика ж склали два адміністративних протоколи за невиконання вимоги зупинки та керування в нетверезому стані. Відкрили у поліції й кримінальні провадження.
Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. І крім того, за фактом вилучення речовини, схожої на наркотичну.
Кого б не звинувачували люди, у трагічній історії винен кожен по-своєму. Однак поплатився поки що чомусь один лише невинуватий.
Ну не можна так, що в стране страдали діти. За що вони гибнуть? За що? Що їм дали пістолети, нові машини?